Subaru Crosstrek на нашому майданчику. Досить цікавий автомобільчик. Якщо Subaru Forester вважається за великим для вас, то є прекрасний варіант, це Subaru Crosstrek. Машинка зі е, Штатів, зі Сполучених Штатів Америки приїхала до нас. Підготовлена, зроблена. Хочу сказати, що удар не слабкий був, одразу скажу. Е, попередку і ззаду, як пише нам Carfax, то з деяких боків машинка получала, але е, відновлена новими запчастинами. Це у нас бампер, капот, передні крила та ця дверка. Є підфарбування і надалі по автомобілю, але виглядає досить симпатично і зроблена охайно. Також підвіска попереду вся нова практично, їде бадьоро. Це у нас двохлітровий атмосферний бензиновий мотор, автомобіль на автоматі, з камерою заднього огляду, досить непогана комплектація. Автомобіль приїхав, я так розумію, на рідній гумі. Це у нас Йокогама, досить гарна гума двадцять першого року. Всесезонна гума сімнадцятого розміру. Диски легкосплавні в Subaru, вони йдуть дуже красиві. І автомобіль оснащений різноманітними опціями, досить цікавими, такі як датчик зі сліпих зон. Ось бачите, на дзеркалі заднього огляду така пластмасочка, яка загоряється. Салон у нас прекрасний, хоча і тканина, але виглядає досить симпотно, тому що у нас є такі ниточки прошиті. Бачимо, складається з різноманітних кусочків, скажімо так. Сіра, світло-сіра сіточка посередині, зручні сідушечки з боковою підтримкою і жопки, і спинки, підігрів передніх сидінь, X-Mode на кондиціонері, на мультимедії, яка в себе включає і Apple CarPlay, Android Auto. Що мені сподобалось, так це розхід палива на цьому автомобілі дев'ять і сім. Це досить гарний результат, як для повноприводної Subaru. Шкіряне мультикермо, також бачимо помаранчеву нітку, яка прошиває у нас кермо, дивіться, як симпотно. Адаптивний круїз-контроль. Також ми маємо запобігання зіткнень, датчик виходу з полос, голосове керування, регулювання дистанції круїз-контролю, круїз-ліміт, звичайно, що. п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробіга, пробіг невеликий, датчик світлу дощу, чотири електросклопідйомники. Йдемо далі. Зараз покажу вам отаку картинку. Тобто машинка цікава, виглядає симпатично. Все по феншую. Задні дивани. Ну, місця, да, менше. Це, виходить, якщо порівнювати, наприклад, Туарег і Тігуан, то це, напевно, як Тігуан. Якщо брати Forester як Туарег. Йдемо далі дивитися щодо багажника. Багажничок також трошки менший, але сама по собі вона уютніша, знаєте. Тобто залишився кліренс доволі високий, ось, отакий. І залишився повний привод, бо це ж Subaru. Е, місця, в принципі, достатньо. Е, отакий прикол, я так розумію, цей килимочок новий, бо він з такої пленки. Я подивився, з усіх боків нема входу-виходу, тому я розкриватися не буду. Він новий, цей килимочок. Тут ми маємо докатку. Дуже приємно, що останнім часом машинки приходять з Америки повні, не розібрані, нічого не зворовано. Тобто весь інструментал на місці.
Тож, друзі, що можу сказати про цей автомобіль? Він дуже симпотний. Коштує він чотирнадцять дев'ятсот, в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч. Свіженький автомобіль на бензині на автоматі. Вас чекає, подивіться, цвіт дуже яскравий, насичений, такий бордо. В туманочках леди, все красиво. Тож, чекаємо на майданчику. Цікавий варіант до п'ятнадцяти тисяч на автоматі і на повному приводі для зими те, що потрібно.